Трояндовий рай на Вінниччині одночасно зацвіло мільйон кущів різних сортів троянд. Квітучу плантацію, а це понад 6 гектарів, облаштував неподалік міста місцевий підприємець. Гроші в проект вклали голландці, вирощували квіти за європейськими технологіями. Тепер вінницькі трояндові саджанці купує Велика Британія, Австрія, Німеччина і навіть самі Нідерланди. Трояндова долина квітнутиме до кінця літа, а до Дня Незалежності на полі зацвітуть троянди у барвах державного прапора.
Жовто-блакитний сектор. Ну, це, як би сказати, для душі. Щоб було гарно на полі, ми зробили прапор України. От є сорт, називається він Blue Moon. Він характеризується от таким бузковим кольором. Ну, можна сказати, голуба троянда, тому що чисто блакитного немає кольору. От, це сорт Golden Showers. От вона жовта.